Да, осінь, осінь, і вперше я сьогодні за цю осінь вдягнув чоботі. 2 тижні тому я ще ходив в капцях, 30 градусів було, а сьогодні вже в чоботях. От так все швидко, йоханий бабай. А тут натоптано. І це насправді мені взагалі не подобається. Такі місця чудові мої, золоті. І натоптано. Тут живе судак. Можливо, сьогодні ми з ним зустрінемось. І щука була минулих років. Опа, є! От вам, будь ласка. От вам. От вам, будь ласка, йоханий ти бабай. Бачите, перший закид. Перший закид є. Трошечки ця покльовка збила меланхолію такої дощової погоди. Хочеться вірити, що тут він не один. Хочеться вірити, що ще будуть покльовки такого красеня. Я єдине, що пам'ятаю, що тут щепа така є, паскудна. Так не хочу в неї сідати, ви навіть собі не можете уявити. Тут треба ретельно перевірити. Ну і в принципі розмір 3 дюйма Diesel Minnow якраз офігенно підходить під задані умови. Тільки це, по-моєму, не 3 дюйма, а 4. Зараз восени, <clears throat> що судак, що щука можуть хапати приманки більшого розміру. Так що нема сенсу з чимось мільчити. Да і в принципі, що щука? Щука паща велика, може заковтнути що завгодно. Особливо зараз, по холодній воді.
Обережно. Наче я дивлюсь, що течії взагалі тут майже нема. Тут головне ще орла не дать з такої кручі, а то буде весело. Так, після 14 грамів ставлю 6. Більш ніж в два рази меншу вагу. Ну, давайте пробувати. Насправді, і цією вагою можна працювати. Да, причому без проблем. Виходить супер. Ну, вже занадто вальяжна проводка. І, як правило, на такій супер вальяжній проводці. Офігеть! Оце, друзі, покльовка. От вам і супер вальяжна проводка. Те, що вам хотів сказати, що на таких супер вальяжних проводках, як правило, покльовки найжорсткіші. Тому що у риби є шанс націлитись, у риби є час націлитись, і є ось ця пауза, на якій риба і атакує. І це був судак, друзі. Я дуже дивуюсь, що він не сів. Тому що пауза була прям така, що він просто, просто мусив сісти.
A few moments later.
О! О! Уху-ху-ху! Уху-ху-ху-ху! Це в нас, мабуть, що... Що, в корч? В корч?
А я бачу вон хвіст.
А ні, не в корч. Це в нас вже... Ух ти, блін, чекай, тут його кації. І от цей судак другий, він зняв мої побоювання про прокляття <laughs> першого закиду. Дуже, дуже я, чесно кажучи, переймався. Тут, по суті, і нема багато, багато місць, де розходитись. От, тож я дуже сильно переймався, щоб не залишитись на одній рибці з першого закиду до кінця риболовлі. От, цього вже не буде, це вже не так, тому я певним чином видихаю. Да, осінь, час можливостей.
Ей! Ей, відпусти! Відпусти приманку, злий корч. О, дякую. Да, друзі, відстріл приманки — це дуже, дуже потужна штука. Можна собі заощадити купу грошей і зберегти, ну, за рахунок збереження приманок. Зараз. Давай, відпускай. Оп, відпустив. Бачите, з першого разу, ну, на проводці тільки що я зачепився двічі. Перший раз відстрелив з першого ж відстрілу, а другий раз оце трошечки помурижився. А в чому прикол? Коли ведемо, ми чіпляємо, ну, умовно, ось так от корч. І якщо ми будемо сіпати, ми тільки сильніше заженемо, хотів сказати собі в палець, <laughs> в даному випадку так, але в випадку корча заженемо сильніше гак в корч, і тоді вже буде unreal. А якщо ми от зрозуміли, що у нас є певна чіпа, натягуємо шнур і робимо отак от сіп, сіп і віддали назад. І за рахунок цього приманка відстрелюється. Так от тільки що ви побачили, як на практиці це виглядає. В подібних локальних місцинках треба, обов'язково треба, от супер треба, обмацати в буквальному сенсі кожен метр площі. Тому що кругом може стояти риба. І вона може стояти неактивна, але якщо правильно провести приманку під носом, то ця риба може різко стати активною.
A little later.
Якщо хочеш зловити, то пішли. Отак от треба спускатися на Десні. Саме так і ніяк інакше. Як сайгак. Ага. Ага, зараз ми тут обловимо цю двіжушку. Останній раз, коли я тут був, була висока вода і не те, що сюди не можна було потрапити, а навіть думати про те, щоб сюди потрапити, не було можливості. А зараз тут можна ще й покидати разок інший. Тут має рибулька стоять. Тут така гарна хованка.
А ти, йоханий бабай, ця риба доведе до якоїсь бляха біди. Лізу туди, куди зайти майже неможливо. Так. Хочу закинути сюди, тут під берегом. Чудова місцинка. Тут може бути щось цікаве. Бляха, наприклад, корч з першого закиду, правильно? Правильно, блін. Давай. Ах. От що було лізти? Ось що робить.
Поки нічого не дригається, може, якась
У нас є тут маленька, маленька заточка. Вона супер мілка, і тут є резон спробувати ось таку крутезну, офігенну воблерну тему. Ой, зараз, мабуть, зроблю я наступним чином. Я піду в кінець і буду йти сюди. Подивимося, що з цього вийде. Дуже хочеться зловити на твіч, особливо на нові воблери. Ну, ось і перші закиди на новий воблерок. Дуже красиво грає, прям супер красиво. Але вкрай високо йде. Навіть, да, супер високо. Супер високо йде, він буде шикарні результати показувати під час ловлі жереха. Але, мабуть, що вже наступним роком. Да, трошки не вистачає в нього занурення. Да, грає круто. По жабовниках, по клаповниках ловити прям супер. Не тут, на жаль, не тут. Ну, на цей випадок я спеціально в цю карабайку поклав перевірену мою золоту приманку. Мабуть, одну з найулюбленіших серед воблерних. Ви про неї добре знаєте. В чергове не буду казати, що це. Ви все прекрасно знаєте. Зараз бігом перевіримо цю діляночку. І мерщій до судака, там, де він був. По суті, ну, це і вся локація. Зовсім-зовсім невеличка. Ну що, давай, щупаки. Шикуйсь у чергу.
Ой-ой-ой-ой, друзі, цікава історія. Тут мілина. І от я воблер веду, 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 а за воблером така хвиля пішла. Більш за все це... Ну, не більш за все, це 100% щука. Хвиля прям така красива. І пішла різко. Ну, вона вискочила, але чомусь не взяла. Щось їй завадило це зробити. Я взагалі здивований, що пройшовши метрів 30, жодної покльовки. Це таке суто щуче місце. Я розумію, що вода впала. Я прекрасно розумію, що, ну, враховуючи відсутність течії тут наразі, водойма не проточна і нема прозорості води. Але риба ж має бути. Чи може її вже тут тойво зробили?
1 hour later.
Та ні, друзі, це фігня. Ну що це, блін, таке? Жодної покльовки на такій щучій ділянці. Що за неподобство це, м'яко кажучи. Хочеться інакшими словами сказати, але то поза кадром буде. О, тут мілячок із виходом на ямку. Ну, <laughs> на метр глибше. От вам і вся ямка. І тут має щука бути. Дебела. Йоханий бабай. А ось і щука. А ось і наша тьотя. Бляха, як туди спуститись? Добре, зараз щось придумаємо. Зараз, зараз. Щось придумаємо. Хе-хе-хе. Тьотя щука. Зараз чекай. Чекай, я зараз тебе заберу. Ніфіга собі побігав. Тьотя. Тьотінька. Щученка моя золота. Щучечка. Іди сюди, моя, моя чудова. Ох же ж, яка ж ти. Яка же ж ти красуня. Давайте зловимо щось тут. Поки дійшов, обірвав останній дізель міноу, поставив іншу приманку.
Поставив старий добрий 4-дюймовий юшет. Непогано було зараз завершити риболовлю, зловивши судака. От з чого починали, з того і